Так, ще таке питання іноді задають мені, наскільки він, ну, як кажуть, козлить. Е, в принципі, є такий момент. Тобто він, я ніколи не відкидав цього, ніколи не заперечував, що він не козлить. Тобто він жорсткіший, чим ем те зе. Е, можливо, частково це через зменшену базу. Я колись міряв, зараз не скажу точно, десь біля двадцяти, здається, чи п'ятнадцяти сантиметрів у них різниця в базі. Але я думаю, що це ще залежить ще й від гуми, яка тут стоїть. Ну, яка прийшла з заводу, така і стоїть. І, звичайно, я нічого поки що не міняв, поки що. Хоча вона така, трошечки вже підгулявша, скажімо так. Тисячу мотогодин. Ну, протектор ще якби нормальний, більш-менш. Так, тут ось теж ось є і тріщинки вже пішли. Оце у нас задня белшина, а це якась Індія чи що? Щось таке. Здається, Індія. Де тут? Ось. Made in India. Ну, тобто, є такий момент. Тому, тому, е, тому і було куплено сидушка інша сюди. Ну, спочатку пневма, коли був, коли був компресор, то вона чудово працювала. Ну, а цей грамер е, в мене стояв на ем те зе. Ну, на зараз там стоїть пневма, там нормально працює, а тут стоїть цей грамер, і він теж нормально працює. Мабуть, ми половинку залишимо другої баночки.
Тут меньше, конечно, осталось.
Ну, при, ну, примерно, примерно.
Вот так.
Я думаю, що тут не супер принципово.
двести пятьдесят, тут сто грамм осталось, наверное.
Ну і хай. Так, закриваємо кришечку, заводимо десять-п'ятнадцять хвилин.
Заводим.
Працюємо на холостих. Засняти, як тут чудово відкривається пробка. <laughs> Ну, масличко, звісно, чорненьке.
Ни хрена себе, я что-то не ожидал, что так.
Ну а як? Ну а як?
Так резко. И так далеко сразу.
Ось таке масло. Ще раз покажу. Хада. Е, як він там? Стандарт Сі чотири, оцей дизель п'ятнадцять сорок. Made in Holland. Купується завжди, я вже не перший раз купую на офіціальному, офіційному сайті Хада у їх інтернет-магазині. Воно по показникам навіть дещо перевищує норми, які потреба, які, які, які треба для цього двигуна. Ось, бачите. Ну, коротше, коротше кажучи, це хороше масло, пахуче, пахуче карамелькою пахне. Враховуючи, що ще воно, ну, з ревіталізантом, тобто додатково захищає двигун. Ну, ми так думаємо, вони так кажуть, а ми так е, віримо. Чи воно там справді так, чи ні, важко перевірити, але хотілося б вірити. Чо? А, отак, давай.
Угу. Что-то упало.
Ну, о, да, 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 так. Цікавий этот, лайфхак.
Я бачив не раз таке.
Как не обрызгать? А ну-ка, подивимось.
Якщо він тільки цілий пакет.
Если пакет ще цілий. <laughs>
А він не цілий. Ну ладно.
Ага, колба сама по собі.
Що я крутив, не знаю.
Фільтр сам по собі. Що, надо вивертати, да? Глянь, як цікаво, щось з одної сторони більш темний. Чого так?
Сіточка? Де сіточка? Що там сіточка є? А, да, сіточка є.
Що ми маємо?
Кого нема?
Кажу, що ми маємо?
А що ми маємо? Що ми маємо? Теж Перкінс. Який? А, а, он теж. А це ж то такий самий. Ну да. Еко плюс. Резиночки.
Так. Це поки що сюди. Бачиш, тут як воно. Воно ж как-то предусмотрено. Оп, все. А выкручивается, выкручивается. Получается.
Або якась тут інструкція, мабуть, буде.
Не, вот она пружина. Оп, все.
Ось є, ось є інструкція.
Бачиш як? Ставить, провернуть на по часовой. Все, вот так. А теперь вкручиваем.
Так, з бортових теж зливаємо. Ось таке тут масличко. Трошки грязненьке. Це не гідравліка. Так, а з переднього мосту зливаємо. Та, да. Чисте, можна сказати, що це можна сказати, що чисте. Так, в передній міст та в бортові редуктори будемо заливати ось таке масло Opet Full Gear L S вісімдесят В дев'яносто. Хотів я туди заливати теж Хадо, але дякуючи Володимиру, начальнику, начальнику по сервісної служби Farmer, підказав, що треба тільки L S, щоб було. Це для самоблокуючих диференціалів. Тому, а Хадо таке не робить чомусь. Тому ось це замовив, знайшов таке масло. Воно й в рекомендаціях е, е, по Farmer, там по той книжці, саме це. Тому замовив його, будемо заливати його. Ось, а хотів я заливати ось таке хадовське, просто вісімдесят В дев'яносто. Е, воно то добре, воно з ревіталізантом, але воно не є для самоблокуючих диференціалів, тому ну, не можна його заливати. Ну нічого, піде, піде кудись в іншу техніку, можливо в М Т З.
Нічого страшного, не пропаде, не скисне, так точно. Це турецький виробник. Ну, ви бачили, я його, ну, такою ж з фірмою заливаю і в, в задній міст. Ось. Made in Turkey. Ну, коротше. Все, повний рівень. Ну, чудово. Чотири почти. Так, передній мост заливаємо. Ось тут от є така отвір. Густенький, да? Не таке, як у задній мост гідравліку. Так, починаємо лізти до клапанів. Невдобно, ну небагато. Невдобно тільки два. Е- інші більш-менш нормально болти. Це про кришку, поки що кришка.
Так, резиночка дома.
А ну.
Резиночка вся. Ее вытереть.
Все чудово, да.
Короче, я...
Ціленька, ніякого тут герметика, все тут нормально.
У мене таке мнение, знаешь, що надо зробити? Пойти вымыть ее бензином.
Ну, вимить.
Снимать резинку.
Там якийсь пас по, по картинці.
Да.
Може, цей ще этот сапун, оцей помить. Надо десь он там же ж якось, мабуть, бачиш, якось, мабуть, зйомний. Ну що, в принципі, все. Можу сказати, що майже все в нормі. Не так е, важко, як трошки, трошечки, чесно кажучи, побоювався сюди лізти. Але, е, <laughs> як то кажуть, голова боїться, е, очі бояться, руки роблять. Да? Е, ну, ми трошки відійшли від традиційного, від прям точного е, метода. Тобто нічого ми ж не шукали верхню, верхню точку мертву, нічого ми не шукали, як там в МТЗовській сказано, на перекриття першого, другого, ну, да, першого, другого клапана в першому циліндрі. Тут таке не працює. Ну, просто виявили, де всі, тобто в одному циліндрі клапани стоять на місці, сто процентів стоять на місці, нікуди Там перевірили, наприклад, в першому нормально. Потім порядок роботи знаємо. один, три, чотири, два, сто вісімдесят градусів оберт колінвала. Дивимось таке саме закриття в третьому. В третьому перевіряємо. Ну, це так, щоб сто процентів. Тобто ми від цієї точки туди-сюди трохи покрутили колінвал, і при цьому е, коромисла стоять на місці. Тобто це сто процентів закриті клапана. Перевіряємо в третьому, ну і так само в четвертому і другому. Що виявили? Виявили оцей п'ятий, трохи підрегулювали, він був десь нуль двадцять п'ять замість нуль два. І в третьому. Тобто і цей, і цей впускний. А в третьому десь нуль тридцять е, заходив щуп. Ну, зменшили до нуль два і нормально. Ну, воно так і чутно. Оцей так стукає, а цей так ледве чутно. А, а, а було чутно, коли він був нуль тридцять. Тобто, ну, провели таке обслуговування. Зараз ще подивимось е, сапун в кришки. Той, що м, дихають гази картерні, для випуску картерних газів. Подивимось, чи там є якийсь нагар. Он чистить, дивиться. І все, і складаємо на місто. І що у нас ще? І, в принципі, все. І ми закінчили м, технічне обслуговування на тисячу мотогодин. Ну, ось така, ось така робота. Може, комусь цей досвід буде на користь. Всім дякую, дякую за увагу. Не забувайте. Всім пока. Так, ну що, перший запуск після регулювання. Ну, після регулювання. Чітко, все чітко працює. Загальна цифра по витраченим матеріалам близько восьми тисяч гривень. Якщо б я замовляв це Т О від заводу або від іншої фірми, дуже сумніваюся, що я вложився б хоча б в двадцятку. А так, зовсім інша цифра.